Ти можеш знати про Бога багато, можеш навіть чути його голос, але якщо серце хоче іншого, ти підеш проти Бога, навіть не помітивши, що на твоєму шляху стоїть ангел з мечем. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок» по книзі Біблії Валаам і його ослиця, коли Бог зупиняє людину, яка женеться за золотом. Після перемог над Сіхоном і Огом околишні народи в паніці. Цар Моавський Валак знає, війну Ізраїль не зупинити. Тоді він шукає духовну зброю Валаама, прорицателя. Прийди, прокляни Ізраїль, він сильніший за нас. Бог говорить Валааму прямо: не йди, не проклинай цей народ, бо він благословенний. Але серце Валаама неслухняне. Коли Валак присилає більше послів, Валаам наче відповідає духовно: навіть якщо дасть мені дім, повний золота, я не можу піти проти слова Господа. Але все одно просить у Бога дозволу ще раз. Коли людина шукає дозвіл на те, що Бог уже заборонив, вона не слухає Бога, а торгується з ним. Бог дозволяє піти, але каже: говоритимеш тільки те, що я тобі скажу. Добре, йди, але будеш слухатись те, що я тобі скажу. На дорозі стається щось неймовірне. Ослиця Валаама тричі звертає з дороги, притискає його ногу, лягає під ним. Валаам злиться, б'є її, не розуміє, перед ним стоїть ангел Господній з мечем. Ослиця бачить, Валаам ні. І тоді Бог відкриває уста ослиці. Вона говорить, ослиця говорить, що я тобі зробила, що ти б'єш мене вже втретє? І Бог відкриває очі Валааму. Він бачить ангела. Я вийшов проти тебе, бо твій шлях веде до погибелі. Якби не ослиця, я б убив тебе. Це момент, коли духовний професіонал виявляється сліпим, а звичайна тварина слухняною Богові. Врешті Валаам приходить до Валака. Три рази цар просить його проклясти Ізраїль, і три рази Бог кладе в його уста благословення. Валаам говорить не прокляття, а пророчі слова, навіть говорить про Месію. Встане заря від Якова. Валак у люті, Валаам в ганьбі, а Ізраїль захищений, бо не може проклясти того, кого благословив Бог. Що тут важливо помітити? Валаам знав про Бога, але не належав йому серцем. Бог може використати навіть тварину, щоб зупинити людину, яка летить у духовну прірву. Не кожна духовна людина говорить від Бога. Часто вона говорить від гаманця. Благословення Боже сильніше за будь-які людські прокляття. Пиши в коментах свої думки, підписуйся на наш канал і не забувай про вдячність у вигляді вподобайки.